Я був саме в епіцентрі цього вибуху, це був суцільний жах. Все, що я пам'ятаю, це такий спалах вогню, уламки, які летять. Я кричу: "Лягайте".
Дуже сильне пошкодження, там були всі эти блоки оконные, все вырваны были двери.
Такое впечатление, как вроде бы через мясорубку пропустило все, что было.
Я був саме в епіцентрі цього вибуху, це був суцільний жах. Все, що я пам'ятаю, це такий спалах вогню, уламки, які летять. Я кричу: "Лягаємо швиденько на кухню". На кухні знаходяться діти, діти починають кричати, кров починає йти, там все в крові. Дівчинку повезли в реанімацію, у неї був перелом черепа. Двоє інших дітей, так більш-менше. Власник квартири, мій друг, до якого я приїхав, у нього рука повністю розбита, йому зашивали, причому там така черга, що зашивали без лідокаїну, без нічого. От, у дружини у моєї вся шуба скривавлена, шишка на голові. Ну, одним словом, пережили. Це просто жах. Ну і автівка, відповідно. І ви бачите, що вікон немає, все посунуто, скло, ось стан автівка. Тому
Ви казали, що зараз мають поліція зафіксувати.
а зараз приходить поліція, все фіксує, і є надія, що, можливо, колись в майбутньому буде якось компенсовано.
Дуже сильне пошкодження, там були все эти блоки оконные, все вырваны были двери, мебель вся разбитая. Спальня, где я спала, волной вырвана этот блок оконный, и он валялся прямо на том месте, где я спала. Вот если бы я там спала в этот день, то меня бы, конечно, раздавило.
Я відпочивав, раптом взрыв, сильный взрыв. Рама вылетела, повылетали все рамы. Я тут моментально проснулся, в чем был, выскочил на улицу. Такое впечатление, как вроде бы через мясорубку пропустило все, что было. Диваны, коврики, картины, які були. В общем, короче говоря, все было змішано. І все сейчас на вулиці лежить.